Ліхтарів, ну тут дивіться, тут, як на мене, самі топові це будуть відекси. Це відекс такий і відекс такий. Цей більш потужний, а в цього буде більша автономність за счет того, що менш потужна лінза. Чого? То що лінзи тут однакові, але тут їх дві, а тут одна. Показую. Як бачите, яркість у нього хороша, економна, блимающа. Потім іде червона, червона блимающа. На всі ці датчик руху ставиться, на всі ці режими. Зарядка у нас мікро USB тут. Але доволі швидка. Сама швидша, яка можна через мікро USB. Плюс, якщо нажати і подержать, включається нижня підсвітка розсіяна. Можна біля себе працювати, дуже удобно, коли він на лобові, біля себе працювати. Теж на датчик руху реагує. І панелька реагує, і будь-який режим ставиш на датчик, воно працює на датчику. Потім, ну це окремо зараз проклацаю, нажав, подержав, виключився. Батарея літій-полімерна на 1800. Якщо що, потім на замін є батареї, ось вони знаходяться на 2000. На 2000 мА сюди можна поставити, вона габаритами стане, в принципі, так само. Так що це не проблема, замінити батарею потім на майбутнє. І другий, це оцей Videx. У нього перша зарядка Type-C, преимущество. Яскравість у нього більша. У нього немає розсіяного світла, але у нього дуже велика потужність. Ну, тут потужність просто зашкалює. Економний, супер економний і блимаючий. І далі красний йде. Тут датчик уровня заряду акумулятора. І тут. А, тут його немає. Тут немає датчика уровня заряду акумулятора. Бо в деяких моделях було, я не пам'ятаю, з зеленими діодами. Тут є датчик уровня заряду акумулятора. Ну, по-перше, що я скажу? Перше, у них гарантія 2 роки. Що в одного, що в другого ліхтаря гарантія 2 роки, і в них хороша зборка. Можна, звісно, якогось китайця взяти, щоб зекономити, щоб подешевше взяти. Але ви спитали самі кращі ліхтарі. Ну, самі кращі ліхтарі це оці. Це, ну, дійсно самі кращі будуть. А якщо взяти китайця, буде, звісно, недорого. І ще можна Титанума взяти. Титанум — це дочірня фірма Videx. Вони на дешевших компонентах зроблені, щоб подешевле. Ну, він теж достойний. Зроблений в виді набалдашника. Це кому як, кому удобно, кому ні. Ззаді отсек на два акумулятора. Тоді зарядка у нас Type-C йде.
І яркость теж в нього хороша, і лінза зводиться. Тут крутиш через тріщоточку у нас. А, не через тріщоточку, сказав Вова. Через тріщоточку. То оце три самі топові ліхтарі. Самі чіткі і самі лучші. Якщо треба якісь дешеві ліхтарі, тоді я покажу, які там дешеві. Наприклад, там отакий ліхтарик, там простенький, ну він непоганий, він там, ну, не дешевий.